День Соборності України відносно нове свято. На офіційному рівні його відзначають 25-й раз, бо у 1999 році був підписаний відповідний указ президента. Свято відзначають на честь проголошення об'єднання в єдину державу Української та Західноукраїнської народних республік у 1919 році. Сьогодні День Соборності як ніколи є актуальним, оскільки саме територіальну цілісність та суверенітет захищають на фронті наші бійці. Тетяна Цимлякова, завідувачка відділу Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького. У центрі її наукової уваги, зокрема, проголошення акту злуки між УНР та ЗУНР. Та боротьба за соборність України торкнулися і життя Тетяни Миколаївни. У 2022-2023 роках її син Микола був добровольцем на війні з Росією. У липні минулого року він загинув. Спілкуємося у стінах музею. Завідувачка відділу історії України говорить, що прагнення до соборності було закладене у генетичному коді українців протягом століть.
Соборницьке, ми знаємо, мислення, воно існувало на генетичній пам'яті у українців. І воно було вже ще з моменту Київської Русі, керманичі там от Запорізької Січі, і керманичі держави в цей період, і Богдан Хмельницький, і Виговський. Вони вказували, і у складі реєстрового козацтва там були і поліщуки, і галичанини, тобто всі були.
Настало буремне ХХ століття. Внаслідок Першої світової війни і краху імперій утворювалися незалежні національні держави. Навесні 1917 року на уламках Російської імперії було проголошено Українську Народну Республіку. За півтора року австро-угорська монархія була переможена країнами Антанти. Утворюється Західноукраїнська Народна Республіка. Ідея об'єднання України в єдину державу як ніколи близька до реалізації. У січні 1919 року керівництво УНР і ЗУНР вирішують проголосити акт злуки. Це відбулося 22 січня на Софійському майдані у Києві.
Цей день був не дуже морозний, це було мінус 6 градусів, вийшло сонечко, потепління, там навіть видно на фотографії, люди стоять без головних уборів і так далі. І це величезна була подія. Універсал підписаний членами директорії. Бачинський спочатку зачитав документи, які були затверджені, передвступний договір, який був затверджений у Фастові між двома державами, потім в Станіславі в Івано-Франковській. Це вже від представник від Західної Української Народної Республіки. А далі уже Швець, який був членом директорії, зачитав цей універсал. Навіть там було зачитано і французькою мовою для тих представників, які були з різних країн світу, там же прибуло на цю важливу подію.
Та, на жаль, на практиці договір про об'єднання не був реалізований. ЗУНР за кілька місяців фактично перестала існувати. Вона була знищена польськими військами. УНР воювала з більшовиками, іншими угрупованнями і також була знищена. Але протягом наступних десятиліть ідея воз'єднання України залишалась у подумках українців. У часи пізнього СРСР, а саме 21 січня 1990 року, мешканці тоді ще радянської України утворили живий ланцюг від Києва до Львова на знак того, що держава має бути соборною і суверенною.
Цей ланцюг єднання продемонстрував всьому світу, що є єдина ота держава, вона нікуди не ділася, не поділася. Вона існувала в серцях багатьох поколінь українського народу.
Менш ніж за десятиліття у 1999 році День Соборності стає офіційним святом вже незалежної України. З 2014 року свято є особливим. Ворог окуповує частину України, а у 2022-му розпочинає повномасштабну агресію. Син Тетяни Цимлякової Микола, який добре був відомий у футбольному фанатському русі, йде добровольцем на фронт.
Навіть я, історик, мені стидно признаватися, але я думала, що це буде не зараз, це буде пізніше, можливо. Знаєте, не хотілося вірити. От 24 числа я ще йому сказала, я не готова повірити в це. Він каже, мама, вже все. І зібрався, пішов в 98-му територіальну бригаду оборони, яка була на Запорізькому напрямку. Після цього там були, уявіть собі, фанати, які проживали за кордоном, і він їх всі знав, він же був лідером. Вони всі приїхали з Канади, Великобританії, з інших країн для того, щоб боронити Україну. Оце наскільки мене так здивувало, що це, я якось думала, знаєте, що може пізніше вони Ні, зараз ось вони приїхали, об'єдналися, створювалася третя штурмова бригада, вона створювалася з азовців, командир азовець, і угрупування вийшло з цієї території, частина їх вийшла відтіля і вступила в третю штурмову бригаду, яка була на самому такому бахмутському напрямку. Перед тим пройшли навчання в Закарпатті. <clears throat> Це були такі важливі дуже навчання, їх там так навчали всього, що коли ця бригада, <clears throat> третя штурмова, приймала участь на Бахмутському напрямі, а командир сказав, що навіть по 5, по 3 були штурми, то втрат було дуже мало.
Даючи відсіч терористам із ПВК «Вагнер», Микола не отримав жодного поранення. Але у липні 2023 року трагічна випадковість обірвала його життя. Боротьба за соборність України, як і століття тому, триває. Щодня гинуть найкращі сини та доньки нашого народу, але перемога обов'язково буде, і Україна буде єдиною.